Ви ж так само розумієте, я можу дихнути вам, ви скажете, чи я п'яний, зразу чути, так чи ні?
Та, я розумію так. Ні, я...
Я з вами спілкуюся, я п'яний?
Нема запаху, нема запаху.
Ну, а то що люди говорять, що є запах?
Нема запаху, нема.
І чому мене звинувачують? Ну скажіть.
Я не можу вам сказати, що я п'яний, тому що я не експерт, що вам можу казати.
Правильно, але якщо людина випише, запах би був, так чи ні?
Але, але запаху, але запаху нема. Був би запах, да, був би.
Ну, от що люди говорять, що я п'яний?
Ви п'яний.
Ні, ні, може і не п'яний. Не кажіть, бо експертизи не було, то може не п'яний.
А будь ласка, я, я вже можу вам дихати. Любім, я можу на лікарню поїхати кров здати. Нема питань.
Може не п'яний, ну просто е, нема, ні.
Шановні, ну я за рулем п'яний ніколи не сідаю. Я за рулем е, не тверезому стані не сідаю.
То чого вчепилися? Може і п'ята, а зараз.
Я за рулем був.
А чого ви приїхали сюди? Машини рахувати?
Я ж вам ще раз поясню. Я привіз людей.
Може, то вони таке зробили.
Люди в формі є, ну от, люди в формі є, от.
Люди в формі, наші представники Вишнівець. Люди в формі. А ваших представників я не бачу. Дайте мені своїх представників.
Де, покажи хоч пальцем, де вони? Я ті зайці поховав.
Хлопці, дайте представників, що приїхали та й машиною, підійдіть сюди.
Ага. Ті представники теж в трубочку зараз подихають.
А чого ви годину вдуваєтесь? Хай приходять ваші собутильники.
Будь ласка, собутильники не говоріть, тому що я вам не, я не тверезому, я, я...
О, будь ласка, сіра іномарка з чужими номерами, трьох на зло, на преступленні злочину. Люди добрі,
Що ви
Приїхали вночі.
звертайте увагу, приїхали вночі.
говорите?
Ми вже звернули увагу. Звертайте увагу, не в тверезому состоянні. Може, ще стояли, дивилися, може, ще яка дитиня є.
Шановна, якщо ви говорите, що я не в тверезому стані, давайте я буду е, е, дихати, на експертизу їду.
Де моя дитина?
Так не говоріть, що я не в тверезому стані, шановна.
За що мою дитину? Де, віддайте дитину.
Я дитину вашу і не брав.
Віддайте дитину і їдьте і робіть.
Ну, може, ви в тверезому, ваші колеги.
Ви говорите зараз, що я не в тверезому стані.
Хай прийдуть сюди.
Ну так ви говорите, що я не в тверезому
Ні-ні, ну...
А
стані.
Ви не тверезі.
де ваші колеги поділись?
Ну давайте я проходжу е, експертизу.
Ні-ні,
Ну, ну
Пройдете ще до ранку
ми, ми не будемо...
от,
далеко.
Е, чекайте, чекайте.
ну як, тепер мене буде. Ви, ви
Е,
Ще до ранку
мене
поки...
далеко.
звинувачуєте в тому, що я, що я не робив, розумієте?
Скажіть, а, а мою дитину в чому звинувачують?
Не, та, не, не
Ну то як, а тепер
Тому, що не
можна
я ж не
робив.
людину
А другу в
звинувачую вашу дитину.
звинуватити, поки... Е, ви не кричіть, що людина п'яна, може вона дійсно не п'яна.
чому били? Тому, що не робив. Чуєте, а тому щось третій дуже знімає на камеру.
Знімає на камеру.
Хто він такий?
Хто він такий?
Він
А, то...
Але що ви, от, що ви вночі
п'яний, він сидів в машині.
Да?
приїхали сюди, що робити?
Я ще раз вам пояснюю. Поступив на лінію сто два.
Вон від кого перегар несе. Вон від того хлопчика.
Представтеся, будь ласка.
Представтеся, будь ласка.
Документи ваші. Ваші документи.
Так, ви знімаєте ви нас.
Документи.
Хто ви такі?
Що ви? Ви сиділи в тій машині.
Хто ви такі?
В якій машині?
Прокурор! Представтеся, де та міліція? Йдіть сюди!
Слідчий прокурор.
Де та міліція?
Покажи свої документи.
Представтеся, будь ласка, ви знімаєте.
Представтеся. А чого нема? Чого у вас при собі нема документів?
Ви сиділи в службовій машині.
А що ви тут робите?
Представтеся!
Представтеся!
Представтеся, ви знімали нас.
Представтеся! Представтеся!